Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
А вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». В житті часто виникають кумедні ситуації, зокрема за останні п'ять років багато з них пов'язані з жінками за кермом. Жінки навичками водіння оволодівають все більше, та чоловіки, в свою чергу, все більше ревнують представниць сильної статі до дороги. А будете заперечувати, але ж як тоді пояснити численну купу анекдотів про жінок за кермом? Часто звинувачення на адресу жінок абсолютно безпідставні, бо жінка і за життя людини, яка поруч переживає більше, і на подушки безпеки звертає увагу в дев'яноста семи випадках зі ста. Між тим, як показує соціологія, чоловіки звертають увагу на це лише у п'ятнадцяти випадках. А може, чоловікам просто не хочеться пускати нас в свій світ, от і вигадують різне. Між тим, часто це міфи і нічого більше. Зверни увагу далі.
Це моє місто брюнетів і шатенів, а я блондинка і за це постійно вигрібаю, за стереотипи, пов'язані з кольором волосся.
Я сама являюсь одной из них. Смеются с моих розовых прав. <laughs> У меня розовая обложка для прав, они всегда смеются.
Стереотип перший – жінка за кермом, як мавпа з гранатою.
Мужчины, они уже за рулем пять, семь, десять лет, пятнадцать, тридцать. А женщины сравнительно недавно заняли место за рулем, поэтому у них просто не было времени отлично научиться. Вообще-то, на самом деле, у женщины больше предпосылок лучше водить автомобиль. Начиная от периферического зрения, у которого у женщин статистика есть, то есть это доказано, на пятнадцать-двадцать процентов лучше, чем у мужчин.
Знімаємо, чоловіки, перед вами капелюха і знову його одягаємо. У нас у дам причиною інцидентів є надлишкова обережність, велика педантичність, недооцінка своїх можливостей, але це не трагедія. Адже згідно з дослідженнями ризик загинути у Д Т П на сімдесят відсотків більше саме таки у сильної статі. Стереотип другий – машина для блондинки як додаткове дзеркало.
Я вожу, поэтому ничего плохого сказать не могу.
Женщина – это и в магазин, и к маме съездить, и ребенка со школы забрать.
Стереотип третій – жінки ніколи не дивляться на те, що позаду.
Много встречал женщин, которые просматривают зеркала, э, чаще за надобностью, реже на светофорах, сам видел неоднократно, когда женщина просто подкрашивает губы.
Може, звичайно, так воно і є, але, як кажуть у народі, є виключення із правил, і ми ж маємо право на недоліки. Стереотип четвертий – усі жінки без виключення купують водійські права.
Возможно, постольку, поскольку чаще всего торможение на дорогах создается именно из-за них.
Дуже неприємна ситуація, дискримінація жахлива.
семьдесят процентов женщин сдают с первого раза теорию, в то время как мужчины сдают теорию, по-моему, всего около сорока пяти, ну, сорок пять процентов самостоятельно.
Шановні чоловіки, не будьте такими прискіпливими. У жінок підвищений інстинкт до самозбереження. Стереотип п'ятий. Жінки обирають компактні авто.
А я, допустим, люблю больше большие автомобили, но начинать нужно всегда, конечно, с маленькой. Это удобно в пробках и при парковке, ну а потом хочется все больше и больше.
Многие женщины иногда б-, выбирают себе большие автомобили из чувства безопасности, либо из чувства, знаете, это психологически.
Я считаю, что женщина за рулем – это не опасно, это прекрасно, вот, но, наверное, в той стране, где, в общем-то, организовано, ну, э, как бы движение и где нет такого сумасшедшего количества машин вот, на маленьких улочках, э, где мужчины соблюдают правила движения прежде всего.
На кожну жінку, на щастя, своя автівка. Є різні жінки, різні автівки. Але останні, знову-таки, дослідження доводять, що жінки купують переважним чином в останні роки великі автівки середнього та представницького класу. Стереотип шостий. Жінки на дорогах спеціально прикидаються дурепами.
С одной стороны, мы очень обижаемся, а с другой стороны, когда нас действительно останавливает гаишник или что-то так необычное на дороге случается, мы начинаем красиво хлопать глазками, вот, улыбаться.
Это не зависит от пола, я думаю, кто-то наглее, кто-то поскромнее, поэтому все водят машину по-разному.
Отже, прикидання дурепами – це не стереотип, а потужна зброя. Посміхайтеся, навіть коли прихована камера вас не знімає. Зверніть увагу, ми таки кращі керманичі.
Сподіваюся, вам і весело було, і щось нове для себе отримали. Наше гасло – корисна інформація в розважальній формі. Яким би важким не було життя, ми не збираємося сідати і плакати. Будемо боротися, будемо оптимістами. Зверни увагу, саме таким посміхається доля. А відповіді на багато питань знаходьте на сайті три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. Архіви програми дивись на Play Укрнет. А з вами у студії була Тетяна Рамус. Хай вам щастить!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.